Лінь, взагалі, що таке лінь. Це вже отака от штука. нас ще зі школи всі запугують, що о, ти лінивий, ти такий, Поним? нам внушили чувство страха і стида за лінь. А Це насправді дуже природна реакція організму на те, що ти хочеш чим-то зайнятися, воно тобі не треба, взагалі, абсолютно. Тобто, більшість людей це розуміють. Люди дуже часто тяготіють просто до відпочинку, лежать, їсти, дивитися телевізор, там не знаю, сексом займатися, якісь природні емоції, щасливі від життя отримають. А нам тут розказують, ти дожен добитися того, ти дожен там стати успішним, зарабатувати стоката і так далі. Людина бачить кількість сил, яку треба сюди вложити. Думаю, та на що мені надо стільки сил вкладати на те, що я ще не понятна, чи це получу. І люди навіть не пробують, і все. Їм проще прокастімізувати і нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але от моє ж можливість з телефоном просто заробляти на дивані щось виставляти. Тут величезне питання, коли людям дається можливість там в інтернеті онлайн заробіток і невеличезний зараз, просто лежа на дивані, місто того, щоб тікток лежать, повиставляти якісь відоси, помонтувати, чи фотки робити, чи щось таке виставити і зробити цього гроші, коли гроші це базовий ресурс для життя. тут величезне питання. От за посиланням в шепці профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі і є у них посилання. Люди приходять там, купують продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео і заробляти на цьому. Люди у нас заробляють по 30, 50, 100 тисяч в місяць. Хтось уже 150 заробив, хоча проект не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого люди це не роблять. Але я далі не відношусь отак. Це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди туліш і не тим займаєшся. Але якщо це системна історія. І ти прям ніколи в житті ні, ну ні не вибивався за рамки того, де ти був, за рамки того скільки ти заробляв, при тому, що ти питався, можливо, ну або навіть не питався. Ну це величезна проблема. Якщо питався, треба питатися ще обов'язково ніколи не можна здаватися. Ти ніколи не знаєш, коли повезе в якийсь момент.